Всім вгадайте, що? Всім Валерія, привіт. Всім е, яблуко на фермі. Ми поїх... Ми будемо сьогодні. Це сьогодні необичне відео, тому що це типа. Це не Roblox, це не ігри на Steam, це щось інше вообще. Це, коротше, популярна гра, але вона вже хайп пройшов, так що я прийшов як перевіряючий. І тут тако треба двигатись. Стрілочки хто не, не зрозуміє. Так, тепер яблуко. Так, так, так. Оп-оп. Все. Е, яблуко робить довше тебе, що ви не замітили. Так, все добре. Добре, не добре. А як це? Стоп. Так. Я і не знайшов, як скачувати, так що прийшлось на тому, що є. Хоп, і все. Ех. Треба якийсь блок, я би сказав. Не. І як це проходити? Так, щось червячок чуть-чуть офігів, тому що я йому казав іти, а він не хотів. Кстати, важна новость є. Е, ш- Сьогодні вночі в нуль нуль буде е, шеста серія удивительного цирку. Хто хоче, <laughs> ну хто. Я, звісно, запишу реакцію, але вас просто сказати, що буде завтра. А? Не зважайте увагу на мій голос, я що став, я би сказав. Я просто довго заговорив. Ну і приїхали.
Я пройшов, я не знаю, як я це зробив. Третій рівень, а вже кіберспорт. Так. Ну і пока. Я знаю, як це робити. Easy. Ну, поки що. Я пам'ятаю. Ей, куди? Ні. Так, щось цей жучок чуть не хоче жити. Ну, це поки що ще легке. Так, куди я пішов? Цікаво, що це за портал, куди він веде? У Нарнію, скоріш всього. Так, оп, оп, паркуємося. Так, тепер я зробив неправильно. Кстати, х- хто е, я планував. Пам'ятаєте тут і скалолази, які е, там. Кстати, на скалолазах набралось сім лайків, я в шоці. До того, як я вас просив, ні. А тепер, коли ви захотіли просто так, ну тоді. Я вам там казав про. Я заікнувся, я би сказав, що буде. Е, я, я сказав, що ми мо- що я можу устроїти, типа, що ми будемо грати вчотирьом в скілворки, скіл волкерів. То тих, як я грав. Ну, ви набрали сім лайків. Я так поняв, що це. е, Ще наберіть, дивіться, зараз я, я та- тут в углу появиться така. Е, ну, коротше, ви поймете, куди нажимати, щоб були скінволкери. А я упав. Коротше, набирайте ще три лайки, я випускаю следующий відос скін- е, по скінволкерів, там, де ми граємо з чотирьох. Всіх чотирьох ви знаєте. Хто дивився е, перші мої відео, той може знати їх. Знаєте двоїх, я третій, а четвертого ви, скоріше всього, не знаєте. Але хтось дивився мене тоді. Так, восьмий рівень. Угу. Ага. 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 Ну, приїхали. Так, у мене є ідейка.
Я не знаю, як це <laughs> я зробив. Щось не поняв. Так. Оп. Ем, так, а тепер. Хоп. Хоп. Ну і все. Так. Ну і теж туди ж. Так. До портала ми не достаємо. Угу. І, і зразу тут той. Стріл <laughs> кружок тут той. Знову поіграй. Зразу підсвічується. Так. Раз, раз, раз. Раз. Тепер ми підемо туди. Мене. Так. Тепер я маю йти вниз, але я впаду туди. Тоді наверх. Так, <laughs> я, не, я все одно не розумію, як я це роблю. Так. Пишіть, е, ще я забув вам сказати. Пишіть в коментарях, що ви хочете ще от так, е, з такої, е, той. З такої. Я сам себе не чую, якщо що. Так, чекайте, я скручу чуть звук. Або не треба. Добре, я скрутив. Ну все. Приїхали. Чекайте. Коли я просто мовчу, ну тоді у мене кон- кон- концентрація на сто відсотків включена. А, так. Тепер не скинути, то, то добре. А як скинути? Так. Ліземо тоді. Так. Йдемо вниз. Так, я вже знаю, я вже знаю. Хоп. Хоп, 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 хоп. Так, я вже направду. А, ну і тепер приїхав на ровному місці. Так, ми це знаємо, як робити.
Так, пролетіли. Тепер тринадцятий level. Complete. Чи наоборот. Все я. Ну і понятно. Ой. М, Ну, сто відсотків треба отак. Потім отак. Потім. Ну і тепер приїхали. Так, я все-таки поняла таку. А, я все знаю, знаю, знаю. Що з ним? Де його зрачки? Нічого себе припаркувались. Так, дивіться, я знаю. Це я приїхав. Але я знаю, що це правильно, потім. Все. Ух, це було, ну, чуть-чуть. Е, ага. Ну, дивіться, я вже знаю це. Чуть-чуть. Та знову зрачок немає. Що це за пар... за парковка така у вас? Так, залазимо. Ну і приїхали. Оп. Так. Ем, тепер. Ну, яблуко. Тепер отако вниз. Ага, я вже поняла, чекайте. Тепер як? Ага, знаю. І є якийсь шанс. Я планую це зробити інакше, але що получилось, то получилось. Поїхали далі. Так, тут перший треба закатити. Понятно. Так. Тепер.
Так, тепер отако. Так, шістнадцятий рівень. А, сімнадцятий. Чекайте, передохнути треба. Ну і подивіться, що тут. Коротше, кратко говоря, ще. Ща пройдемо якось. Є ідейка. Не увінчається успіхом. Тепер їм яблуко. І проходжу. Так, тепер тут. Ну, паду і умру. А, ні, стоп. Ну. Так, куда, куда? Так, так, так. Тепер так. Їм яблуко. Тепер я сам себе загнав. Во. Яблуко не можна їсти. Понятно. Я поняв, як це зробити. Добре, не поняв. Так, знову без рычагів. Ну, це точно не мав робити я. Так. Жалко, що тут не три блоки, я би зробив тут.
Все. Якщо що, це я робив. Ніхто за мене це не повторив. Це я тут, це мій канал. Так, тепер е, інтересна статуя. М, Тепер треба скинутись, я би сказав. На цьому случаї. Ну все. Треба робити, як я і це робив. Раз. Ні. Я забув, як це робив. Оп-оп. Оп-оп. Так. Тепер так. Тепер як? Ну і все, я упаду, а що робити? Добре, тоді падаю. Так, стоп. Ну це вже ноль шансів. Так, тепер треба ропопо, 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 ропопо. Ну, мені треба якось тут зробити, я не знаю як. Хоба, хоба, хоба. Угу, тепер просрався. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. А тепер ж- поп. А куди? А чого ти не с'їду? Ну, як я й казав, треба зробити оце. Туди. А як я вам друге засуну туди? Я маю засунути туди, то той другий. Як це зробити? Треба без фокусів. А без фокусів тут немає ніяк.
Раз. А я не розумію. Тепер бесполезно. То... Давай! Я ліпше впаду зараз. Е, Чекайте. Голова кипятиться чуть-чуть. Чайничок кипає у мене. Як це зробити? Ну, турмо назад голову забери, чуєш? Алелуя, я це зробив почти. Я то я не знаю, як я це зробив. Не питайте мене в коментарях. А треба мені це? Ні, може, я просто не знаю, як це робити. Не треба яблуко. Двадцять дуже. Так. Тепер раз, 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 раз. Та я зараз упаду, як? Ай, якесь яблуко просто. Ну і все. А чо я, а що я без одного блоку не протерплю? Конечно. Стоп. Да, конечно, як мені тут залізти? Ах. Я не можу нічого зробити. Що я вам зроблю, боже? Я не умру в туалеті.
Ну і проїхали. Тупой, я зараз його на крючок зацеплю та й піде на рибалку. А як я візьму яблуко, по-вашому? Ну да, мені ж треба друге. Я беру яблуко. Тепер як я залізу. А. Я не знаю, як це робити. Я ліпше тако заб'юсь. Коротше, я вже не хочу. <laughs> Я вже не можу. У мене кипятиться просто. Кипить мозги. Так що на цьому відео закінчиться. Тому що кипятильник не безконечний. Він заржавіє. Це я заржавію. І надіюсь на ваших три лайки, які лишились до того, до тих десяти в той, тому відосі. І зараз можете побачити на той відос, який зараз над черв'яком. Це той відос, який має сім лайків, а треба ще три. Так що давайте, надіюсь на вас.